Майбутнє нашої країни. І тому не дивно, що сьогодні у гостях представники органів державної влади, місцевого самоврядування, тобто ті структури, від яких ми в великій мірі залежимо. Я з великим задоволенням зараз запрошую до слова секретаря міської ради, нашої Полтавської міської ради Оксану Антонівну.
Урочисті заходи у всіх школах. А чому? Перший дзвінок, перший урок, перший день нового навчального року. Тому, звичайно, що і посадовці теж йдуть в гості. 19-та школа для мене це теж початок певний, професійний. Я тут проходила практику першу в своєму житті. З Катериною Петрівною давно знайомі і нарешті стою поруч з нею, вважаю для себе за честь. Всіх діток, першокласників особливо, батьків, дідусів, бабусь вітаю із Днем знань, із 1 вереснем. Ну і на свято ж приходять, звичайно, з якимись подарунками. Ми з Катериною Петрівною поспілкувалися, і вона говорить, що якщо ж подарунок, то щось, що необхідне. Тому сертифікат на енну суму, не буду оголошувати, вручаю директору школи. І я думаю, що крім навчання, дуже важливо, щоб діти були мобільними, спортивними. Тому якщо це буде спортивний інвентар, то, мабуть, це буде теж добре. Всіх із святом!
Дякую, дякую. Всі з утра до вечора і закалялися. Дякуємо.
Нам приємно, що
Осінь, як я ждала тебе, щоб іти до школи. Той, хто встиг прожити на світі років 6, в усіх школах України перший гість.
Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям.
Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тато, скільки ж можна вже чекати? Я зайду на дитсадок, а на перший свій урок. Правда ж, тато, я великий, сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вдягаю я сорочку і не плачу я ніколи, бо сьогодні йду до школи. Ми веселі і хороші, хоч ще трохи і малі. Друзі, Просим, ви прийміть нас до великої сім'ї. Обіцяємо, будем чемні, будем вчитись залюбки. В ідеальному порядку збережемо свої книжки. Як сьогодні не радіти? Всі раділи, як могли. Навіть ціни на всі квіти теж від радості зрослись. Раді всі довкола люди, хтось не стримує сльози, а мені директор школи посміхнулась три рази. Через нас, панове пані, ви зраділи не дарма. Що стосується навчання, в цьому рівних нам нема. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здрастуй, наша рідна школа, нас приймайте в перший клас.
Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні 11 класу, випускники. Погляньте на радісні обличчя малюків. Ось так 10 років тому щасливі і радісні з татами і мамами за руку ви переступали поріг цієї школи. Для вас вона стала другою домівкою.
Маленькі першокласники, ми раді вас вітати. Хай запам'ятається вам радість і захоплення від ось цього святкового дня впродовж усіх років навчання.
Не бійся, першокласнику, ступать в країну знань. Вона є світлим променем надій і сподівань.
Щасливим хай буде ваш обраний час, хай вам добре в школі живеться. А цей дзвоник, що вперше пролунає для вас, добрим спогадом в ваших серцях відізветься.
Ехать замечательно на плечах на папиных, доставать макушкою до сигнала стоп. Папы даже важные, все одноэтажные, а вот так с добавкою папа не небоскреб. Неразлучные друзья, неразлучные друзья, есть на белом свете. Неразлучные друзья, неразлучные друзья, трое друзья есть на белом свете. Неразлучные друзья, неразлучные друзья, взрослые и дети. Дети могут по морю плавать капитанами, докторскими каплями насморки лечить.
Управлять послушными друзья, неразлучные друзья, есть на белом свете. Неразлучные друзья, неразлучные друзья.
Яке щастя йти у світ знань. Запам'ятайте, наша школа найкраща, і вчителі наші найкращі.
Учитель наш найкращий друг.
Стоять над землею сонце, хліб і вчительське ім'я.
І співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи пешки, ляльку й ведмедика вдома залишу. Стануть слухняними зошити й книжки, перше слово мама, першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Любі друзі, рада вас сьогодні бачити. День знань – найкраще свято. З ним прийшла вас привітати. І сьогодні діти незалежної країни розпочинають шлях в країну мрій.
До знань. Дорогі діти, ось і настала хвилююча мить і покличе нас до трудових буднів. Надіюся, що ви гучними своїми оплесками привітаєте товариша дзвоника.
Дзвенить дзвінок, веселий, запальний, і в кожному душа із ним радіє.
Дружніше, дружніше.
Цвітуть обличчя ясно в школярів. Прийшла пора, уроки починаються.
Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього ми докладемо зусиль.
11 класи, привітайте дзвоника своїми оплесками. На цьому урочиста частина сьогоднішнього дня закінчена. По традиції шкільну лінійку залишають наймолодші. І так, запрошуємо до класу перший А, перший Б, перший В. А далі всі по черзі.
Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчики сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона, а як хтось не зна, хмуриться вона.